Якщо вам здається, що в світі відбувається щось, м'яко кажучи, трохи не те, то вам не здається. Днями у Сполучених Штатах розбився вже четвертий літак із початку року. Четвертий. Чудом всі вижили, при тому, що судно перекинулося з ніг на голову. А ще в Чилі вижив чоловік, якого проковтнув величезний кит. От так от біблійна історія про Іону, здається, в реальному житті. Той плавав на байдарці, його проковтнув китяра. Як вам такі новини? М? Ще більше шокуючих новин прямо зараз у сюжеті.
Це не спецефекти якогось блокбастеру, це відео авіакатастрофи, яка сталася днями у Канаді на засніженому летовищі. У Торонто літак повнісінький пасажирами при посадці перекинувся з ніг на голову, а точніше з шасі, і приземлився пузом догори. Момент падіння літака при посадці зняв на камеру пілот іншого судна, який стояв в аеропорту. Ці кадри вражають.
One, two, three, I can take a minute. Oh! Oh! Oh, no, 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 no.
При падінні літак загорівся, але дивним чином ніхто не загинув. На момент аварії на борту було вісімдесят людей, вісімнадцять із яких постраждали, троє у важкому стані. Вцілілі пасажири розповідали, як відстібалися у перевернутому догори дригом літаку і падали на стелю, якби абсурдно це не звучало. Більшість людей вибралися самотужки і навіть фільмували все на відео.
Everything, drop it. Come on. Don't take no video. Put that phone away.
Точну причину інциденту ще не встановили. Припускають, що літак міг перевернутися через шквальний боковий вітер та снігопад. У ЗМІ припускали, катастрофа могла мати зовсім інші наслідки, аби авіасудном кермував інший льотчик. Багаторічний стаж та професіоналізм пілота дозволили уникнути масштабної трагедії. Нагадаємо, це вже четверта за рік авіакатастрофа в Америці. Від погодних умов постраждав ще один регіон Америки. На великій автомагістралі Орегон-Айдахо через потужний снігопад і ожеледь сталася масштабна Д Т П. У зимову пастку потрапило щонайменше півсотні автівок.
Oh my God.
It's like thirty-five cars.
Справитися з керуванням не могли ані маленькі авто, ані великі фури. Вони неконтрольовано трощили одна одну і таким чином створили величезний затор з розбитих авто. Через Д Т П багато людей були заблокованими у своїх автомобілях. Їх довелося рятувати. Чотирьох ушпиталили.
Тим часом масштабний вогонь охопив завод глобального постачальника аерокосмічних кріплень у містечку Абінгтон у Пенсильванії. Це у США, недалеко від Філадельфії. Горіло так, що, здавалося, було видно з самого космосу. Пожежа площею майже в п'ятдесят тисяч квадратних метрів почалася з вибуху, а потім спалахнуло полум'я. У той момент на підприємстві перебувало шістдесят працівників. Усіх терміново евакуювали, тож ніхто не постраждав. А потім почалася справжня боротьба з вогнем. На допомогу кинулося майже сімдесят пожежних компаній, аби швидко приборкати вогонь. Вогонь приборкали за кілька годин, однак після інциденту погіршилася якість повітря, тому усі, хто перебував у радіусі півтора кілометри, просили закрити приміщення і тимчасово не виходити на вулицю. Кит проковтнув людину. І ні, ми не жартуємо. Отож горбатий кит у прямому сенсі проковтнув чоловіка, який перебував на байдарці у чилійській Патагонії. Молодик був на воді зі своїм батьком. Савець поводився дуже спокійно і неочікувано взяв і проковтнув хлопця разом із плавзасобом просто на очах у батька, а потім повернув назад. Але ті секунди тривали вічність. Чоловік не міг повірити у те, що на його очах не стало сина. А син у той момент думав, що його з'їв кит, бо бачив по обидві сторони синьо-білі відтінки пащі. Цікаво, що цей страшний і водночас унікальний момент батько зафіксував на відео. Тепер і ви можете побачити, що кити справді ковтають людей, але не їдять.